Так, друзі, ну що, знову я забрав коробку в Аврорі. Зараз йдемо додому і будемо розпаковувати. Ну що, поїхали. Навіть не видно за неї. Давайте розпакуємо, подивимося. Щось я замовив знову в Аврорі. А тут дуже такі цікаві речі. Давайте зараз я отак відкрию. Оп. Ось так відкрию. Давайте я поставлю ось сюди. І буду потихеньку діставати. Ну, Аврора, до речі, знову. <laughs> Ось подивіться, як гарно запакувала. Як бачите, <laughs> сміття знову. Знову мені накидали сюди трошки сміття. Так. Що це у нас? О, сміття з Аврори. Це нам поки не потрібно. І давайте потихеньку буду діставати. І, до речі, зараз я це розпакую, а ви вже напишіть в коментарях, яку із цих товарів мені зробити огляд найперший. Або напишіть своє, як ви хочете, щоб виходило відео. Я по вашим коментарям буду е, робити відео, знімати. Так, перше, що я дістав, це ось такий венчик. Обов'язково я на нього зніму огляд, покажу, як він працює, що це за, за такий прикольний венчик. І також в тому відео я вже розповім його ціну. Так, покладемо його поки сюди. Так, далі. Що у нас далі? Далі, це у нас ось така коробка. Щось тут, як чуєте, воно там не зломане. Давайте зараз розпакуємо, подивимося. А, ні. Ні, це все тут в комплекті йде. Це теж я зроблю на нього окремий огляд. Це дуже прикольна така штука, мені вона дуже сподобалася. Це така... Речі <laughs> поправився. Це теж для кухні дуже корисна штука. Кому... Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити огляд на оцю, на цей ось товар з Аврори. Так, покладемо її поки сюди. Так, далі. Ось такий маленький товар. О, а за таке я вже знімав огляд, але не з Аврори. Це були товари такі, я просто замовляв, у мене є сайти, з якими я співпрацюю по дропшипінгу. Це такий маленький вентилятор.
Давайте зараз я розпакую. <laughs> Наді мною, блін, прикалуються всі чи що? Вони серйозно? Напишіть в коментарях, я не буду діставати зараз вам показувати. Напишіть в коментарях, як гадаєте, яким кольором мені поклали цей товар. Це, це просто смішно. А ви підписуйтесь, щоб не, не пропустити це відео, огляд. Так, далі. Далі, далі, далі. Далі. А це ось такий дитячий конструктор. Е, м- металевий конструктор. Дуже прикольний. У мене в дитинстві колись був металевий конструктор. Я вирішив замовити в Аврорі і розглянути і зібрати, що, що тут можна зібрати. Тому що це дуже така корисна штука для дітей. Вау, ну ти що, це дуже крута штука. І тут навіть багато інструкцій є, що можна зібрати з цього. У мене, у мене в дитинстві інструкції не було, я сам кумекав. А можливо, і були інструкції, я не пам'ятаю. Я пам'ятаю, що я сам там щось кумекав, щось збирав. Ну, блін, це дуже класна штука. Ось така штука продається в Аврорі. Підписуйтесь на канал. Я обов'язково розгляну її. Зроблю огляд, зберемо всі моделі, які тут є. О, тут навіть вертоліт можна зібрати. Зберемо вертоліт. Так, сюди. Так, тепер ось таке відро. І тут повинна бути ще швабра. Так, всередині є швабра. А, ага, і там всередині є. А, трошки не зрозумів, але ладно, добре, потім розберуся, як буду робити огляд на всі ці штуки. Тобто на оцю штуку теж буду робити окремий огляд. Це ось таке відро. Зроблю на нього огляд. Подивимося, що це за таке відро. Це набір для прибирання. Такий, подивимося, як він працює і що це, що це взагалі за прикол такий. Так, поставлю його поки ось тут знизу. І ось останнє. Ось таке брав для, оце ось для свого песика. Це у нас е, е, для, М, Щоб песик е, ко- їв корм, але це така автоматична якась штука. О, я бачу, там вже U S B Type-C, це дуже прикольно. На неї теж зробимо зараз окремий огляд. Так що м, підписуйтесь, ставте вподобайку цьому відео, пишіть коментарі. Також, друзі, всі ці товари я замовляв через кешбек е, від Letyshops. Е, В описі до цього відео я прикріплю посилання е, для того, щоб ви теж змогли зекономити на всіх цих товарах, а потім задонатити ті гроші на З С У. Також в описі до цього відео у мене буде збір на F P V дрони. Так що переходьте в опис до цього відео, задонатьте на F P V дрони, щоб в русні ще більше палало задів. І запам'ятайте, маленьких донатів не буває. Ось така була розпаковка товарів з Аврори. Всім па-па!